дев'яносто дев'ять відсотків психологів ігнорують цей інструмент і навіть не уявляють, скільки часу, клієнтів і доходу втрачають без нього. А могли би зробити це своєю унікальною особливістю, тією, що виділить вас серед колег та підвищить ефективність у рази. Я зараз говорю про фізіогноміку, навичку читати людей за рисами обличчя. Цей метод психодіагностики дозволяє з першого погляду визначати психотип, модель поведінки і справжній корінь проблем клієнта. А отже, ще до початку роботи розуміти, який інструмент спрацює, а який ні. Запрошую вас на безкоштовний вебінар-розбір, де ви дізнаєтеся, як розпізнати два типажі клієнта, які за своєю природою затягують процес терапії. Це допоможе вам вчасно їх ідентифікувати та налаштувати процес так, щоб не розтягувати психотерапію, а вести клієнта до результату. Знаю, як для вас це важливо. Якщо зареєструєтесь просто зараз, одразу отримуєте два додаткові матеріали. Перший – це чек-лист про чотири риси обличчя складних клієнтів. Другий – це відеоурок, де розповідаю, як по обличчю виявити дійсно важкий стан клієнта, щоб вчасно направити його до психіатра. Тисніть кнопку, реєструйтеся, забирайте бонусні матеріали до ваших інструментів та побачимося на Zoom зустрічі. А ще наживо проведу демонстраційний фізіогномічний розбір одного з учасників. Можливо, саме вас.